Привіт! Вас вітає компанія AVTODAY. Сьогодні ми з вами оберемо фільтр салону для Renault Megane 3, що випускався з 2009 по 2015 рік. Почнемо з малопопулярних фільтрів. Виглядають вони так. Просто зорієнтую, що такі існують. Вони б'ються часто, як аналоги, але підходять дуже рідко, тому акцентувати увагу прямо на них не будемо. Одразу до фільтрів, які підходять в 99% та будуть оптимальним вибором. Їх насправді небагато і обрати буде дуже просто. Перший в нас оригінал – вугільний фільтр. Особливість його в тому, що, на відміну від звичайного, він краще очищає повітря та запобігає появі неприємних запахів в салоні. І реально в порівнянні з іншими фільтрами відчувається якість. Він щільний, важкий і видна вкраплення якогось вугілля в текстуру. Найкращий, але і найдорожчий фільтр в нашому списку. За посиланням в описі можна ознайомитись з ціною та всім асортиментом. Поїхали далі. Розглянемо оптимальний варіант. Це аналог по WIX, оптимальний аналог оригінального фільтру, також вугільний. Помітно, що в якості він трохи гірший, але і ціна відчутно менша. Це в нас оптимальний варіант. Тепер розглянемо бюджетний варіант від компанії DENCKERMANN. Їх в нас два. Перший вугільний, такий самий, як попередній, але більш дешевий варіант, і по якості трохи уступає. І ще більш дешевий звичайний фільтр, але не сказати, що він якийсь там зовсім поганий чи ще щось. По якості за свою ціну достатньо непогано. Його і можемо використовувати для бюджетної збірки ТО для Megane 3. Ці та інші товари для Renault Megane 3 ви можете знайти в нас на сайті за посиланнями в описі. Дякуємо за увагу, до побачення.